За імперію Пригожина конкурують російські розвідники, генерали Міноборони та син ватажка найманців Павло Пригожин. Хто отримає головний приз прибуткові операції в Африці, розбираємось в цьому відео. Служба зовнішньої розвідки та Міністерство оборони Росії розпочали боротьбу за активи нібито загиблого керівника ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Про це пишуть у Нью-Йорк Таймс. Прибуток хочуть отримувати як за активами, так і за військовими операціями в Африці. Але ще не зрозуміло, кому що дістанеться.
У кого на стороне будет админресурс, тот и станет главным выгодоприобретателем. Но разведчики, скорее всего, заинтересуются какими-то нефтепромыслами. Но вопрос, дадут им или нет. Но там еще остались и промыслы по добыче цветных металлов, драгоценных камней. То есть, еще раз, вопрос, размер личности. Но судя по тому, что, как я видел российских военных, они на два, на три шага вперед не думают в плане бизнеса.
Євген Пригожин залишив після себе одну з найбільших у Росії бізнес-імперій. Сукупна виручка пов'язаних з ним компаній у 2022 році склала близько 75 мільярдів рублів. Це лише видима частина бізнесу, але навіть її можна порівняти з доходами росіян, які замикають список 200 найбагатших підприємців за версією Forbes. Боротьбу за гроші та активи Пригожина ведуть між собою служба зовнішньої розвідки та розвідка Міноборони, головне управління Генштабу Росії. І поки що не зрозуміло, хто має перевагу в цій боротьбі. Розуміння ситуації про переділ активів Пригожина західною пресою та розвідками надто поверхове, кажуть експерти.
Американці дуже часто роблять таку помилку, вони все занадто формалізовано. Ну, звичайно, вони живуть зовсім іншому світі. Міністерство оборони – це не приміщення в Москві, так би мовити, так, чи не інститут, це конкретні люди. Це Шойгу, це його оточення, їм дістанеться. Так само, як зовнішня розвідка. Ну, от єдиний, хто формально має право на цю спадщину, це син Пригожина. Ну, я не знаю, чесно кажучи, якщо там є якісь стосунки родинні.
На думку Нью-Йорк Таймс, частину цивільних активів ватажка найманців дійсно може отримати його син Павло. Водночас він може претендувати і на військові активи, оскільки багато найманців не поспішають переходити під контроль державних структур. Але все ж останнє слово буде за Кремлем.
Если в Кремле рассудят, что он недостоин, что он может мстить за отца, то, скорее всего, и лишат его всего. Ну, а остальное зависит все от пронырливости тех органов, от масштаба их мышления, от масштаба тех личностей, которые будут участвовать в дележе.
Західні чиновники кажуть, що розподіл може статися таким чином. СЗР забере собі медіабізнес. Йдеться про пропагандистські установи, які розповсюджували дезінформацію для Пригожина та Росії за кордоном. При цьому операції найманців тоді відійдуть Міністерству оборони Росії разом з ГРУ.
Не випадково наприкінці серпня до місць дії Вагнера в Африці вже їздив заступник міністра оборони Росії Юнусбек Євкуров із делегацією. Разом із ними їздив один із головних шпигунів Росії – генерал Андрій Авер'янов. Не виключено, що саме його можуть відправити керувати щонайменше частиною операції ПВК.
Судячи по тому, що там їздив Євкуров, заступник міністра оборони, їздив по цим країнам Африки, то, можливо, це переоформляють домовленості вже на Міністерство оборони, тобто на коло людей, які є бенефіціаріями того, що заробляється в Міністерстві оборони. Це Шойгу, його заступники і ще певні люди, які не входять в умовне коло так званої сім'ї. І це теж все дуже умовно, все дуже умовно. Тобто це мова йде про тих, хто є при владі і при фінансових сидить на ресурсах ще з єльцинських часів.
І якщо з матеріальними активами все ясно, їх розділять між топ-персонами спецслужб, то доля самих вагнерівців може скластися по-різному. Не факт, що в Росії зможуть взяти Вагнер під повний контроль. Заважатиме той самий син Пригожина Павло, за якого виступають чимало вагнерівців. Він може залишити за собою частину активів ватажка найманців. Звичайно, якщо його не приберуть вслід за батьком. Але тоді існує ризик бунту живих командирів угруповання. При цьому попит на послуги вагнерівців залишається чималим, тож боротьба за керування цими активами продовжується.
Они ненадежны, они нестабильны, им не доверяют. То есть как я вижу, что будет происходить сейчас? Часть вагнеровцев останется в Африке как живая сила. Понятно, их там перевербуют под другие частные военные компании или заставят подписать контракт с Минобороны. Те, кто будет очень нелояльным, скорее всего, их где-то отправят на какие-то тяжелые участки украинского фронта для утилизации. Те, кто лояльные, не проявляют там какой-то, не знаю, там, какой-то пиетета к Пригожину, что вот был Пригожин, вот так классно было. Кто такой? Ну, нейтральный, тот останется работать, но опять же под внимательным надзором российской военной разведки. Часть вагнеровцев, скорее всего, разберут на российские олигархи или какие-то бандитские сферы.
Перед своєю нібито загибеллю до столиці бізнесмен Пригожин прилетів з Африки, де намагався завадити ГРУ взяти під контроль військові операції на континенті. Йдеться в матеріалах Financial Times та The Wall Street Journal. Журналіст Белінгкет Христо Грозєв вважає, що саме ГРУ здійснило замах на Пригожина. Невідома також справжня причина візиту Пригожина до Африки.
Вони не знають, заради чого поперся Пригожин в Центральноафриканську Республіку. Вони не знають, що вони там зберігають, можливо, так? Для чого взагалі от Ну, зрозуміло, наприклад, там Малі, Нігер, там хоч трохи є якась логіка. Нащо в пустелі, в якій нічого немає, щоб щось вивезти, треба логістику величезну робити. І, в принципі, ну, тобто, я до того, що ми багато чого просто не знаємо.
Пригожинська воєнізована група була найефективнішим бойовим формуванням Росії в Україні минулого року. І її розформування ставить під сумнів здатність Росії до нових наступальних дій, зазначає The New York Times. Медіагрупа ватажка Вагнер разом з ботофермою зіграла не останню роль у спробі підриву демократичних інститутів у всьому світі. А операція Вагнера має величезну цінність для Росії в африканських країнах, включаючи Лівію та Центральноафриканську Республіку. Саме там найманці допомогли посилити вплив Росії на континенті, одночасно послабивши західні держави, такі як Франція та США. Не виключено, що ім'я нового власника такого ресурсу взагалі не публікуватиметься. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.